Літери У більше не буде. В Україні внесли зміни до правил дорожнього руху, які торкнулися навчальних транспортних засобів. Відтак букву У вирішили замінити на букву Н. Мова йде про заміну терміну «учбовий транспортний засіб» на навчальний. Адміністратор автошколи Мукачева Евеліна Луценко каже, до таких законодавчих змін в їхній автошколі готові.
Ці зміни увійдуть в дію через 6 місяців, тож у нас є час, щоб підготуватись та замінити всі наліпки на наших навчальних авто. Скоріш за все, це зумовлено тим, що слово «учбовий» російськомовного походження, а зараз в Україні активно триває процес українізації. На даний момент в нашій автошколі більше 10 автомобілів, два з яких на автоматі і один з них – це електричний автомобіль Renault Zoe. Я думаю, це не буде прям дуже складно, але буде трішки накладно, так як ви можете побачити, що у нас кожен автомобіль обклеєний наклейками учбовий, а також відповідною шашкою з буквою У.